Діяльність працівників підрозділу кіберполіції направлена на виявлення злочинного осередку, який займався створенням та підтриманням діяльності піратського сайту еф ес те о. Слід відмітити, що починаючи з середини дві тисячі п'ятнадцятого року на адресу Департаменту кіберполіції почали надходити заяви та звернення як від українських правовласників, так і від правовласників міжнародних відомих телекомпаній, в яких останні зазначали, що внаслідок незаконної діяльності піратського сайту еф ес те о останнім заподіяні матеріальні збитки в сумі більше п'яти мільйонів гривень. На підставі зібраних матеріалів співробітники Київської міської прокуратури номер два по даному факту було відкрите кримінальне провадження, у рамках якого кіберполіцейськими було встановлено членів злочинного угрупування, які на території України знаходились та з території України займалися створенням, адмініструванням та підтриманням діяльності даного піратського ресурсу. В ході документування кіберполіцейськими також було виявлено ряд компаній, які були зареєстровані як на території України, так і на території інших країн світу, а також в офшорах, за допомогою яких здійснювалася легалізація грошових коштів, отриманих через незаконну діяльність ресурсу еф ес те о. Нещодавно кіберполіцією було проведено обшуки як за місцем проживання організаторів, так і в офісних та серверних приміщеннях, в ході яких було вилучено комп'ютерне та серверне обладнання, за допомогою якого здійснювалася трансляція та розповсюдження піратського сайту. На даний час все вилучене обладнання направлено для подальшого проведення експертиз, за результатом якої особам будуть повідомлені про підозри. Характерно слід відмітити, що під час обшуків нами було виявлено нотатки, які зберігали злочинці та використовували під час створення та підтримання діяльності даного сайту. В цих нотатках зазначалося, що організатори даного злочинного бізнесу заробляли від п'ятисот тисяч до одного мільйона доларів на рік через діяльність даного ресурсу. Окрім того, ми виявили, що злочинці чекали приходу працівників правоохоронних органів, та на даний випадок вони розмістили серверне обладнання, так звані сервери-дзеркала на території інших країн світу, щоб у випадку, коли сервери, що знаходяться на території України, будуть вилучені, вони зможуть переключити повністю весь контент на сервери очікування та в подальшому даний ресурс зможе запуститися знову. Тому ми не виключаємо того випадку, що, що найближчим часом даний ресурс може відновити свою діяльність. Однак слід вказати, що В подальшому працівниками кіберполіції спільно з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки буде проводитися робота, направлена на блокування доменних імен, які причетні до незаконної діяльності даного ресурсу, а також до блокування всіх банківських рахунків, в тому числі на тих, в тих рахунків, які знаходяться в офшорах, для того, щоб ці грошові кошти злочинці не змогли вивести та отримати в подальшому. Також слід вказати, що аудиторія даного ресурсу складала більше одного мільйона громадян щодня.